Чи змінилося розуміння самої краси в українців останнім часом?
Це вже не про гламур, не про фальш, це про більш про натуральність. Е, Знаєте, жінки зараз вони хочуть ем, бути більш справжніми, природніми і відкривають душу більше. Вони, е, знаєте, у мене така була історія, ем, була повітряна тривога, все тут гримихало, і ми розуміли, що все, м, клієнти вже не прийдуть, відбій, пауза, але забігає жінка, і вона, знаєте, і я взагалі була е, в шоці. І вона каже: «М, я не можу, мені потрібно зараз бути красивою, бо я чекаю, через дві години повернеться мій чоловік з ротації. І я хочу, щоб він бачив мене красивою».
А краса — це вже не два кілограми мейкапу, це якось по-іншому?
Ні, це вже зовсім про інше.
А як?
Е, Це